Їх називають четвертою владою, бо ж в арсеналі саме у них найоперативніша інформація. А вона, як ми знаємо, вже править світом. Найкращих акул пера та слова Чернігівщини сьогодні вітали представники влади з їх професійним святом. Вручали грамоти, почесні знаки та квіти.
Я хотів би вам подякувати за вашу роботу, за ту стабільну політичну ситуацію в області, яка є на сьогодні, незважаючи на всі складнощі, які є в нашій державі. Ви це чудово розумієте і знаєте не менше нас. Також хотів подякувати за проведені прозоро і демократично вибори президента України, які дуже є суттєвими і дуже важливими для нашої держави, тому що весь світ споглядав за цими виборами. Я думаю, що тут також вклад дуже значний ваш.
Вас сьогодні вітає влада і вищий представницький орган, і виконавча влада. Але ми пам'ятаємо, що ви теж є влада, четверта влада. І День журналіста – це завжди особлива дата і для вас, для нас всіх, для гілок влади, для органів місцевого самоврядування і, ясна річ, для мешканців, для населення і для людей.
Долучилися до привітань й колеги по цеху. Говорили про роль журналіста в становленні громадської думки та про складнощі професії.
Починаючи від Майдану, і сьогодні згадували і події, які зараз відбуваються на сході нашої держави, скрізь у цих гарячих точках на вістрі подій були наші колеги-журналісти, які часто густо і страждали, але чесно і віддано виконували свій професійний обов'язок. Варто згадати навіть наших колег Ігоря Волосянкіна, Мар'яну Харді, Олександра Жогалка.
Бути об'єктивними, оперативними та правдивими, та понад усе любити свою професію. Саме таким має бути справжній професійний журналіст. Таке визначення дали ті, хто безпосередньо відноситься до кращих її представників.
Журналістика повинна бути все-таки грою. Людина, ну, повинна отримувати задоволення від тем, від процесу, від зустрічі з інтерв'юерами.
Це така професія, в яку можна приходити тільки з самовідданістю і любов'ю, бо інакше просто не можна. Це не та справа, де можна по верхах. Це та справа, де треба, можливо, десь когось і зацікавити.
Продавати треба свою продукцію, а не душу. Тягнути, перти свого плуга, доки є сил, і просити Бога. Бажаю всім своїм колегам бути здоровими, щасливими, мудрими, а найбільше здоров'я я хочу побажати нашій владі, щоб вона нарешті одужала.
За кожним журналістом стоїть велика команда, і той результат, який ми бачимо в ефірі, це результат роботи великої команди. Я хочу подякувати усім моїм колегам, які підставляють плече моїй роботі за те, що вони допомагають, і за те, що ми працюємо як один кулак.